Краще, е, просто щітка, звичайна щітка, да, чи все ж таки електрична?
Багато людей, коли починають задумуватися про купівлю електричної зубної щітки, вони ще хочуть придбати з нею вирішення всіх своїх проблем. Чомусь так.
Ну да.
І вони перекладають на цю щітку відповідальність. Я часто бачу цю картину, що в мене електрична зубна щітка, але гігієна, на жаль, погана. Або придбають дитячу зубну щітку для дитини електричну і вручають її дитині, щоб вона сама чистила зуби. Дитина, на, на жаль, не зможе якісно почистити зуби навіть електричною зубною щіткою. Будь-яким гаджетом треба правильно користуватися. Зубні щітки електричні я взагалі вважаю шикарним винаходом людства. Того, що навіщо нам придумувати колесо, якщо вже є велосипед?
Мгм.
Але, знов-таки, ми правильно маємо користуватися і вибирати електричну зубну щітку за деякими параметрами. Є обертові щітки, це там, де голівка рухається, тобто ті самі кругові рухи, а є а, зубна щітка звукова, там, де щетинки коливаються, вони створюють піну зі слини і пасти і роблять вимітаючі рухи.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ми маємо обирати зубну щітку, є декілька лідерів на ринку, це такі популярні досить фірми. Ми дивимося на її потужність і дивимося знов-таки на щітку, щоб оці всі насадки змінні були доступні в продажі. Бо часто буває, що купля, купить людина щітку якусь там ноунейм, а насадки потім зникають, бо вони були в одного постачальника. Щоб ваша щітка не лежала на поличці, треба часто змінювати насадки. Якщо це звукова щітка, раз, два, три місяці.
До речі, як часто? Вибач, я буду І щітку, звичайно, ми змінюємо раз в два-три.
І щітку, звичайно, да, буває, що і в чотири, два-чотири місяці, в залежності вже, як людина користується. Але, але нещодавно в мене були батьки на прийомі з дитиною. У них зубна щітка у дитини доволі популярного виробника і досить небюджетна. Вони її класно зробили, що взяли з собою. Щітка була розпушена і деформованою щетиною, бо дитина її просто жує. Щітці було тоді три тижні, отже, така щітка потребує заміни частіше, особливо в діток, які жують щітку.
Мгм.
Тому е, діток, е, цей діапазон заміни зубних щіток, е, я б його прибрала, а по мірі е, зношування щетини. Це насправді може бути і раз в місяць.
Мгм.
Коли в мене дитина була тодором, нам щітки вистачало на три тижні.
Мгм.
Вона її просто зжовувала.
Тобто, батьки, це вам лайфхак, якщо ведете свою дитину до вашого стоматолога, візьміть свої девайси, покажіть, чим ви користуєтеся, може стоматолог дасть пораду або побачить щось, е, якусь особливість саме вашої дитини.
Так. Так, і як?
Тому Слушайте, класний лайфхак. Так, хорошо, от вона в нас така, рухи ті самі, чи поставити її, хай сама.
Її ми ставимо її до поверхні зубів, вона робить ці рухи за нас, головне проходити абсолютно всі поверхні зуба. От, до речі, електрична зубна щітка, вона доволі круто дисциплінує людину, адже там таймер на кожні тридцять секунд. Бо якщо мануально зубною щіткою ми там чи почистили, виплюнули і побігли, то електрична зубна щітка, вона нам сигналізує.
Мгм.
Але є люди, які не дочікуються навіть таймеру з першого до тридцяти секунд. Бо я питаю людей, скільки ви чистите зуби, коли там таймер у вас? Каже, та я не знаю, що там є таймер.
Мгм. Вона просто так вібрувала, <chuckles> розряджалась.
Ну, виходить, до тридцяти секунд вони почистили, виплюнули та й побігли. Тобто це не ок, це неефективно буде, на жаль.
Мгм. Так, а якщо у нас проста зубна щітка не електрична, знаєте, вони ж є мідіум, середні, є м'якенькі, от, от що?
Знов.
От як обирати? Які правила вибору щітки?
Дивіться. Дивіться, перш за все, зубна щітка має бути синтетичною щетиною, бо оці всі з натуральної щетини – це ідеальне середовище для розмноження бактерій.
М. Дякую.
Зубна щітка там бамбукова, з кінського волоса, чого зараз тільки немає. Це все не дуже добре, бо щетина є пориста, вона не заокруглена лазером і вона тільки травмує ясна. Ідеальне середовище для розвитку бактерій, бо в натуральній щетині бактерії класно розмножуються, на відміну від синтетичної. Як ми обираємо зубну щітку? Перш за все, от нам часто в рекламі показують там якісь гумові насадки, якісь там включення, отака от щетина, там ще отак от іде. Це все не потрібно. Це все маркетинг. Зубна щітка, правильна зубна щітка, мануальна, має містити рівну зубну щетину і густу.
Мгм. Мгм.
Як правило, це зубна щітка з м'якою зубною щетиною, але з рівною і густою.
Мгм.
Зараз є там трошечки варіації по густині, там трошечки м'якше, це вже визначає стоматолог на прийомі, яка саме зубна щітка вам підходить, але знов-таки зубна щітка має містити рівну щетину, без різних, і густу.
Мгм. Мгм.
Таким чином буде гарне очищення.
І не натурально.
Не натурально, однозначно.
Рівно? Оце наш новий девіз. Рівна, густа, ненату-, ненатуральна. Спеціально.
Да, правильна зубна щітка.
Мгм.
Ну, звісно, щоб вам було її зручно тримати, тобто без там різних якихось нахили, вона...
Мгм. А оця м'якість? Середня, жорстка, м'яка.
Дивіться, це визначає стоматолог. Наприклад, жорстку зубну щотку я не Навіть не знаю, кому вона показана. Занадто пацієнти дуже травмують ясна і, крім того, з тоншою зубною емаллю, як би то не здавалося.
Угу.
Дуже агресивна тоді щітка. Наприклад, людям, які палять, які вживають багато кави, то їм слід взяти щіточку трошечки жорсткішу. Не, не в плані жорсткості, а там, де буває, що супер м'яка, а буває там просто м'яка. Тобто ми вже визначаємо на прийомі.
Давно дізналися, як правильно чистити, так само, як ви кажете, але дуже важко зни-, звикнути.
Важко. Я з вами погоджуюсь, що дуже важко звикнути. Я це неодноразово чую від людей, і часто вони забивають на цю чистку. О, один з побажань було, що ми, каже, запльовуємо в зеркало в ванній кімнаті.
<laughs> Ну, для цього є ганчірочки.
Вибач. Ну, я кажу, можна просто нахилити голову і в раковину це все діло буде летіти. Ну, справді. Важко звикнути, але е, кажуть, що на звичку вироб-, на вироблення звички треба двадцять один день мінімум. То я думаю, за місяць користування ви звикнете.
Мгм. Як правильно обрати пасту?
У нас взагалі паста – це не основний інструмент. Чарівних паст не буває.
Да ви що?
Є, да, є пасти, які допомагають нам. А у нас основний інструмент – це насправді зубна щітка і правильна техніка чистки зубів. Але що стосується пасти, її теж слід обирати якісно і з безпечним складом.
Так.
І пасту з активними компонентами. Це паста з включеними іонами фторидів.
Во.
Зараз уже, наприклад, той ж самий Кокрейн, там, де огляд дев'яноста шести наукових робіт з п'ятдесят п'ятого до чотирнадцятого років, підтвердив ефективність використання пасти з фторидами у боротьбі з карієсом. Зараз, по останнім даним Американської асоціації стоматологів, фториди мають бути включені у пасту зубну з першого зуба. Бо цей бідолашний наш фтор з поч-, з такими теоріями об-, обліплений, що там ч-, це і отрута, і щось страшне. Але насправді це не так. Тому що навіть фтор не в чистому вигляді додають у пасту, а у вигляді фторидів. Це як мінеральні солі, які в нас є в кістках, в зубах.
Мгм.
Тобто як профілактичний засіб фториди мають бути. Зубна паста.
Як ви кажете, з першого зубчика.
Першого зубчика. А, до дитячої зубної пасти нам слід взагалі там уважно і ретельно вивчати склад, а не маркування віку на упаковці.
Мгм.
Того, що у дитячої пасти це з першого зуба, ну нехай буде з нуля до двох років, має містити фторидів тисячу пі пі ем, це частинки фторидів. Це якщо здорові зубчики, то ця оптимальна концентрація фтору, бо безліч досліджень проводен-, е, проведено, і саме от тисячу одиниць фторидів – це оптимальна концентрація фтору, яка має профілактичну дію, не менше. Не менше. Уже у дорослих зубних паст це тисяча чотириста п'ятдесят одиниць фторидів.
Мгм.
І дити-, е, дітям шести років така сама концентрація іонів фторидів. Якщо дитина має вже раніше проліковані зуби, тобто високий, високий такий каріозний індекс, то вона має використовувати пасту, е, з підвищеним вмістом фториду, це тисяча триста п'ятдесят одиниць з двох років.
Мгм.
Якщо в неї всі здорові зуби, ми залишаємо пасту з тисячу концентрацію одиниць фторидів до шести років.
Мгм.
Також дитяча паста має містити ксиліт, ксилітол. Це профілактична сполука, яка має протикаріозну дію. Тобто, якщо дитяча паста, вона, до речі, і не має містити ес ел ес, і ес ел ес, е, сполуки, і не має містити спиртів, парабенів, а має містити ксиліт і, е, і фториди.
Тобто, правильно я розумію, що, е, коли, ем, у нас зараз дуже пропагують оці всі зубні пасти крафтового виробництва, які можуть не містити, да, того, що ви перелічуєте, то це краще не обирати. Так само, як і щітку з кінським волосом, там, натуральною щетиною.
А, так, о, всі оці натуральні типу зубні пасти, да, вони не виконують свою функцію, на жаль. І, крім того, спостерігається стійкий наліт від використання цих паст.
Ага.
Стійкий жовтий наліт, що у дорослих, що у дітей. При тому це не тільки я помітила, багато моїх колег теж жаліються на це, коли починають пацієнта детально роз-, розпитувати, то дійсно є такий ефект. Тому краще ви обираєте якісну зубну пасту по складу, е, не перейматися, коли дитинка ще не вміє спльовувати, бо до двохрічного віку розмір пасти – це має бути рисинка.
Мгм.
Вона, звісно, буде проковтувати цю пасту, і це безпечна кількість пасти на такий вік.
Мгм.
З двохрічного віку кількість пасти – це горошинка.